Слово Господнє для наших роздумів. Післання святого апостола Павла до Єфесян, перший розділ. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням, духовним у небесах.
Так, як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом, за подобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюбленім, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його і прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він примножив у нас у всякій премудрості і розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урядження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі. У нім, що в нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї, щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого на хвалу Його слави. Тому я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати в молитвах своїх, за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості й відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він нас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від всякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого ймення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все покорив він під ноги йому. І його дав вище за все, за голову церкви, а вона його тіло, повня того, що все всім наповняє.
Бог через апостола Павла записав ці слова. І тут спочатку, що ми можемо бачити, це що Павло говорить, що він з волі Божої апостол. Він апостол Ісуса Христа. Ми знаємо, апостоли – це ті, хто бачили особисто Ісуса Христа, були з Ним, і Христос особисто вибрав. І ми бачимо, що Павла, і ми знаємо, записано в діях святих апостолів, як Бог вибрав Павла, коли він ішов одну робити справу недобру, навіть не думаючи, що може статися, а Бог його зупинив, знавши його серце, і вибрав його для себе. І через Павла Господь нам записав, через апостола Павла Господь нам записав такі слова. Коротко пройдемося, тому що це дуже потужна і великий цей, який я прочитав, розділ, і над ним можна дуже довго роздумувати. Просто коротко для наших особистих роздумів. В четвертому вірші записано, що Бог хоче, що й були ми, тобто це ми, це ті, хто увірували в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Це в 13 розділі ще підкреслюється: у ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння, та в нього й увірували, запечатані стали духом обітниці. Це в 4 вірші звертається Бог до цих людей, які вірували в Ісуса Христа. Бог хоче, щоб ми були перед Ним святі і непорочні. Бог для нас відкрився. Бог взагалі до всіх людей стукає. Він нікого не від кого не ховається. Але ми, ті, хто пізнали і увірували, і надіємося на Нього, то Бог хоче, щоб ми були святі і непорочні. Це без вади, і перебували в любові. Це таке Боже бажання для нас. Далі ще хочеться на що звернути увагу, це в 9 вірші, що Він нам об'явив таємницю свою. Він нам об'явив, Він не скрив, Він об'явив те, що за уподобанням своїм постановив у самому собі, щоб все об'єднати в Ісусі Христі. Все, все повністю. Ми знаємо, що Господь і створив весь світ, весь всесвіт, і людину, і тварин, і природу, все. І ми знаємо, що все славить Його, і Слово Господнього. І Господь також, Ісус, Творець, прийшов на землю, дарував нам спасіння, відкуплення наше і створив церкву, і хоче, щоб все повністю, все було покорено і було в ньому об'єднане, в ним. Це з людської точки зору, можливо, ми до кінця все не знаємо, але це неймовірно прекрасно, це неймовірно добре і приємне як і для нас всіх, і для всього. І Бог об'єднав все в Ісусі Христі, що на небі, що на землі. Повністю все підкорив Його ноги. Все належить Ісусу Христу. І що Господь, до чого нас сам Господь закликає? 17-18 вірш. Що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Просвітив очі нашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і в якій благодатний Його славний спадок святих. Бог нас закликає, щоб ми не просто увірували і сиділи, а Він нам відкрився і хоче, щоб ми далі не спали, щоб далі пізнавали Його, славили Його, і щоб в цьому вірші, щоб Він хоче, щоб ми пізнавали і раділи, і бачили, який наш славний спадок. Звичайно, іншим ми знаємо обітницю, яка записана, коли Христос ішов на небо. Він казав, що всім розповідати, сіяти слово, яке Він залишив нам, і всім розповідати, що є надія, є добра новина для кожної людини. Але і також, що ми працювали в пізнанні Ісуса Христа. Для чого? Щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Бог нам дає духа премудрості і пізнання і відкриття, щоб ми пізнавали Його, Ісуса. І останній, такий кульмінаційний вірш, 22. І все покорив він під ноги йому, і його дав вище за все, за голову церкви. Оказується, щоб головувати над церквою, це сама вища посада. І на неї не кожен може претендувати.
І ми знаємо, що тільки той один знайшовся, хто може претендувати. Це Ісус Христос. Слава Йому! І подяка, що в нас є голова, голова нашої церкви на землі, всі, які вірять в Ісуса Христа. Ми об'єднані Ним, ми в Ньому. І церква, вона є тіло Його, повня того, що все всім наповняє. Слава нашому Господу за цей дивний вчинок і дивне подароване спасіння, і дивне відкриття, яке Він нам відкриває. Хвала Йому, подяка на віки вічні. Амінь.